Енергії завтрашнього дня. Традиційна рубрика, яку ми дивимося щовечора, щоб знати, чого чекати від завтра. Руни нам в поміч. Руна Іса. Щось завтра повинно стати на паузу. Можливо, є необхідність в тому. Заморозитись, стати на паузу. Якась ситуація завтра стане на паузу і заморозиться. Ця ситуація стосується ваших тяжких часів, переходу з одного стану в інший, як трансформація така. М-м, так, можливо, ця трансформація зупиниться для того, щоб ви набралися сил. Вам завтра вищі сили пропонують зробити нібито як перепочинок у цих трансформаційних тяжких процесах. І ви за цей час повинні набратися сил, руна Уруз, сил фізичних та моральних. Це дуже сильна руна, руна сили. Так, що ж нам скажуть карти щодо ось таких цікавих енергій рун? Дуже цікаве поєднання. Карти говорять, що сам Єрофант виходить. Вищі сили все контролюють. Віддайтеся завтра просто на волю Божу. Завтра відпочиньте. Не рвіться ні в який бій, не старайтеся щось змінити зовні чи всередині себе. Перепочиньте, це вам на користь, адже так ви наберетеся сил. Так. Так, завтра вам будуть давати якісь ідеї, вам буде надходити енергія. Ви її просто завтра вбирайте в себе як губка. І ці ідеї також генеруйте, але завтра ви просто відпочиваєте і збираєтеся з усім всім, що вам дадуть завтра. Тримаєте його при собі. Сам диявол у нас виходить, дивіться, Єрофант і диявол, дві протилежні сили вийшли. Е, нібито ці сили борються за вас, подивіться. Ні одна сила вас не хоче відпускати, ні інша. Боротьба всередині вас буде відбуватися. Вам потрібно зробити рішучий якийсь, знаєте, ривок в одну із сторін. Обрати або світлу сторону, або темну, дивлячись, як ваша душа завтра. Ви будете думати над цим. Куди вам, в яку сторону, що обрати? Світле чи темне? Вас поведуть, вам дадуть вихід. Ви правильно зробите вихід, правильне рішення приймете. Хоча вам прийдеться довгий час задумуватися і десь і сумувати, і переживати, але в кінці кінців ви виходите в ресурсний стан імператриці. Чи то ви чоловік, чи жінка, ви наповнюєтесь силою, енергією, ви самодостатня особистість, яку поважають, з якою рахуються. Ви стабільна людина, у вас все вийде, все вийде. Завтра просто перепочиньте і наберіться сил.